Люди добрі. В общем, наша війна — це комп'ютерна гра, перенесена в реальність. Те, що гра, це точно. Придумав такий ход. Тобто я ще призовного возраста знайшов морально достойну людину. Кажу: "Давай зробимо так. Ти мені виписуєш повістку", тобто я пишу там, пояснюю. Естественно, я на війну не собираюся, тому що, ну, вона у нас не з тими, що треба, воюємо. Тобто, якоби договорилися, але потім він каже: "Провокація". <laughs> Тобто, ну так от. Дальше. Їжджу без світу. От на Благовіщення 7 числа я поїхав, ну, в церкву, тобто без світу, і, ну, світ треба, <laughs> коли темно. Тобто, це саме, вечором уже правило таке придумали со світом їздити. Ну, потім по скрінах покажу. Дальше. Що у нас? От, пане президент, бачив одне відео, де ви кажете, що ви не лох. Ну, звісно, ви не лох. Як? Просто вас держать під гіпнозом, як то кажеться, і ви, ну як би сказати, хотіли війну закінчити, але, як би сказати. Ну, в общем, виходить, що ми не туди йдемо, як. І ви нас підставили, як ми за вас голосували, а виходить, що країна розбомблена. Ну, така ситуація. Тобто, так дивишся на цих батьків, які там ідуть, ну, щось получати, чи ордена за синів. Я лично, от коли в армії був, і мене там, ну, як би, дембельська робота, мені пообіцяли там, ну, ще 25 жовтня уволить. Ну і вийшло, що уволився 5 декабря, але ж, от думаю, як прийде командир, я йому, ну, він так обично прощався з солдатами, командир часі, руки не пожму. Думаю, скільки тут до 31-го. Тобто командир не прийшов. Ну, що вам сказати? Може, що забуду, не знаю. Щось я упустив, по всій видимості. Дивіться, така ситуація. Ось то саме. Ну от, тепер ця вимога буде є завжди. По зеркалу і по фарам определяти, або далі скрінів не робив. Дивіться, 7 декабря. Далі дивимося. Ну, але ж я вам казав, що це ігра, і от сьогодні воно вже. Ось дивіться, з нашої відео записувати буду. За кілька днів не будуть штрафувати за одне порушення. Тобто за світ. Так, <laughs> далі. Я ж вам казав, що це ігра. Тепер далі. От дивимося, такий у нас футбол був, і там, ну от, це мій комент по поводу, ну там все написано. Тобто, то же саме, як автобус Барси закидали свої ж, ну, Friendly Fire. Тобто я поняв, чим це кончиться. Ну, може, це коменти. Ну, це лично моє мнение, що так само наша збірна там победа одержує. Ну, оці ж, не так давно.
От дивіться. В ответе случайно попав. Ключове слово "случайно". Ну, знаємо, случайності не буває. Ну от так. Може, я тут щось те саме. Ну, як? Тут десь треба буде подивитися. Ну. А, ні, то ми далі. Дивимося. Ну, от пишу. Случайности, в принципе, не бывает. Даже с такими вещами не шутят. Це я про себе. Пока мы смогу различить, где был посторонний вмешательство не. Шовковський на чемпионате мира сам отражал. Це точно. О, потім я так раз і в'їжджаю, і так чуть-чуть аккаунт передивився. Ну, от так я написав далі. А от там буде якесь відео, я покажу, і після того, як я от точку попав, затих, і оце почав, як тільки прочитав, що, ну як би сказати, проголосують ну, за надання помощі, почав оживати. Тобто, от дивіться, 16:06, і от така ситуація у нас. Бернардо Сілва, 17:35. Сообщення таке, ну, от ключове слово "чесна гра". Ну, <laughs> я не знаю, як це <laughs> столі, ну, оправдувати. Ну, Сілві Луніна. Ну, це так само, як і ІДІЛ взяв там на себе відповідальність, ну як, то ті самі управляють. Верніше, той самий. Відповідальність за теракти у Крокус Сіті Холл. Дальше. Ну ось. Зараз відео ми таке побачимо. От, дивіться, 3 тижні назад. І от восьмі. Я написав ті коменти. Я написав "два дерьма в формі", зараз ви відео побачите, 8 тижнів назад. І от коли написав, от дописав, от кома, і правильно чоловік сказав, кишка тонка, а либа на лиці нашого патріота Литвиненка. Бомбить Україну чужими руками. Дивіться, а до цього він наставив там 80 лайків, там рожі, всякі кривляки. Тобто, це вредно, оці лайки, вони вредні, як то кажеться. І тепер дивимося, це відео ось.
Не можна знімати військових.
Оцю либу я її впізнаю легесенько. Це його либа просто на чужому лиці. Так вона робота. Ось дивіться. Ну, це так, як було заранше, було написано. От те саме, це його міміка на лиці от цього чоловіка. Це давно снято. Бачите. Тепер дивіться, така ситуація. От був ролик такий, от, то есть, там зелені человечки, он, всевидящее око, люди как батарейки. То есть, бачимо, той самий ролик. І от мій комент. Наша війна — это игра зеленых человечков. То есть я сохранив якоби це відео, але ж потім і такого самого плана відкриваєш і якби.
Получається, вмісто нього одне й те саме відео, яке, ну, зовсім другої теми. Ну, ладно, люди. Миру вам, в общем. Ну, у нас війна як? От для чого НПЗ бомбили? Ну, це все моделірується ситуація. Сперва бомбили НПЗ, ми, ну, тобто українські ПВО там, чи що там, як вони там, я в этих вопросах не розбираюся. Бомбили НПЗ в Росії. Оттуда розбомбили це саме, ну, чи електростанції, ну, ви поняли, що це з електрикою зв'язано. І от, як би сказати, получили, одобрили нам помощь эту. Ну, нічого хорошого з цього не вийде, як то кажеться. Це просто більше жертв буде, і там більше розрушень, і у нас більше жертв буде. Але ж все одно <laughs> переговорами воно кончиться. І така ще ситуація. От недавно бачив жіночку одну. І я такий, от, як хто не знайомий, я питаюся: "А звідки ви?" "Ой, та стыдно казати. З Росії я". Ну, типа, родом. Я говорю, а я в коментах пишу росіянам, що мені стыдно за наших, що вони ніяк понять не можуть, в чому це саме, ну, що все держиться на гіпнозі. Добре, люди, миру вам.